Ще один матч. Це матч, в якому зустрічалися два металурги у Запоріжжі. Запорізький металург приймав донецький металург. І поєдинок достатньо цікавий. От тут, бачите, вийшли обидві команди з написом «Штурік, ми з тобою». Складна зараз хвороба у Юрія Штурко. Ну, знову ж таки, нам не вдалося зрозуміти, ну, поки що ми не знаємо, що, але достатньо складні проблеми. І от футболісти вирішили його підтримати. Ну, а так було забито м'яч. Положення поза грою немає, з глибини поля. Що роблять центральні захисники, я не розумію. Лазіч спокійнесенько забиває м'яч. Максим.
Ну вот у Запорожья тоже уже давно очень прослеживается вот эта проблема с деланием этого так называемого искусственного положения вне игры. Они могут сделать его в середине поля, где угодно они его делают, это положение вне игры.
На чужій половині поля.
Да, уже очень давно они его делают, уже с разными тренерами.
И в основном получают всегда после этого.
Вот-вот. Для меня вообще это непонятно, этот элемент обороны, честно говоря.
Ну і моментів у донецького металурга було в першому таймі більше.
Ну, тут игра, как, знаете, как первого и второго тайма. <laughs> Насколько я смотрел, <laughs> Металлург Донецкий в первом тайме преобладал, Металлург Запорожье во втором.
Ну, хоча, бачите, і в другому таймі донецький металург так само мав шанси. Ну тут, бачите, прекрасний шанс, Старцев врятував. Тут дуже хороший момент, Максим.
Старцев выручил сейчас команду, да, уже могло бы 2-0 быть и... Не, ну у Донецка исполнители получше, конечно.
І от це хороший шанс Рудика. От бачите, Громов в такій ситуації забив. Рудика не забив. Ну і моменти справді були моменти зрівняти рахунок. Бачите, який тут Паньків, як він відбивався.
Панькив просто
Отут.
Просто Яшин.
Просто що?
молодчик, просто молодец в этой ситуации.
А, Максиме, що ви?
Яшин, говорю. Просто они паники.
Среагировал противоход. Это очень сложный удар, очень сложный противоход идти. Ну, и не выключился, сработал на второй мяч и выручил. Ну, это здорово сыграл.
Тут какие вопросы? Вратарь.
А тут ще, бачите, поперечина була.
Да, тут не дотянулся, да?
Тут пішов, не зачепив, просто м'яч влучив поперечину. У підсумку донецький металург виграв з рахунком 1-0 цю гру. Якщо коротко, тур. Ну, Максиме, цей тур показав, що у нас ще все попереду. І в боротьбі, і за Лігу чемпіонів.
Да не, ну и, конечно.
І, в принципі, я думаю, що буде ще достатньо багато цікавих матчів.
Этот тур показал, что Киев ушел в отрыв. К сожалению или к счастью для чемпионата.
Давайте подивимося турнірну таблицю, зараз вона у нас буде.
А так, в общем-то, тур был интересный. И борьба за Еврокубки, борьба за Лигу чемпионов обострилась. За вторую путевку. Ну, посмотрим.
Да, и надо отметить ваши слова, что никому не легко. Сейчас ни Днепру, ни Шахтеру, ни Киеву.
Та нікому не легко, та і легко не буде.
И очень интересный был тур.
Якщо хтось думає, що вони обіграють все одною ногою, то це зовсім неправда.